Добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок. Боже, сьогодні, знаєте, от настояща весна. Весна йде, красу несе. Я не можу подивитися, скільки градусів, бо я позвонила Артурчику, він їде за мною. Сьогодні лишаю машину, треба. Я щось подумала, що у мене скриплять колодки, я так подумала. Ну, заказали. Поміняю масло, помию машину, заправити машину треба. І, і усьо. Да, погода, звісно, боже, таке настроєння, знаєте, дівчатки, завтра ж восьме марта, погода нас радує, дівчатка. Завтра міжнародний жіночий день. Що це треба робити, дівчатка, задерти ноги і просто лежати? Тим більше, завтра що у нас? Субота. Красотулі. Яка уборка, яке прибирання? Хоча прибирання у мене буде сьогодні. Бо завтра ми, мабуть, теж підемо десь отмітимо. Юліаночка знайшла місце, де ще є міста. А то ми ж завжди, знаєте, як бідному жениться, ніч коротка. У нас все в останню секунду. Все, день, два і, і добрий вечір називається. У Світулечки сьогодні такий лук, ну ви знаєте, розові кросовочки, розова курточка, це у нас, воно таке, знаєте, мені щось хочеться яркого, яркого, яркого. Ну, і костюмчик від нашої Олександри. Дівчатка, це він такий йде еластичний, він одягається через головочку, тут змієчка, такі брючки, звісно, брючки підрізати треба. Ну і понятно, що сумочка, мішок, дівчатка, я дуже люблю такі сумки. Ну, для мене велика сумка — це все. У неї є абсолютно все. Все, що потрібно жінці на кожен день. Ви розумієте, да, мене, дівчатка? Начинає від помади, заканчує прокладками. Отакий сьогодні у Світулечки яркий, красивий лук, дівчатка. Вчора ви мені почти всі написали, що мені дуже личить яркий колір. Ще раз хочу сказати, дівчатка, неважливо то, що ми чи такі, чи такі. Оце просто супер. Ви мене розумієте, да? Достаєте в себе в шкафу голубу, розову, салатову курточку, оділи і просто, дівчатка мої, летящою походкою пішли на роботу. Як це зробить ваша Світулечка? Так що, одним словом, хорошого, прекрасного, тихого, сонячного вам дня. А я вас тако муа, муа, муа. Але ж подождіть, мої красуні. Значить так, кросовочки у мене є голубі, розові і сірі. Кросовочки у нас фірма Віолетта. Дівчатка, ви знаєте, що в магазин зайдеш, нема такого, щоб ти без нічого не вийшов. Ну, хоч щось ти там візьмеш, тому що, е, дивіться, розміри різні. Е, висока, високий подйом, широка ножка, обалденно класно. У мене взагалі проблематично. У мене широка нога, високий подйом. Але я ось вам показую, в чому я ходжу, то є в магазині, ви розумієте, да? Ну, костюмчик і курточка — це у нас Олександра, дівчатка. Олександра творить чудеса, ви розумієте, під любі кросовки одягаєш любий костюмчик і опять же летящою походкою йдеш. Дівчатка, ще раз вам кажу, е, не обов'язково те, що ви плотненькі, носите темне. Ні. Хорошо, темний низ, но яркий верх. Бо Тому що ми жінки, ми жінки яркі, красиві. Вообще обалденно класні, одним словом. Ну і сумочка, понятно, що фірма Віолетта, тільки там щось чуть менше є, а Світулечки ж треба чуть більше, тому що сама Світулечка така, і сумка должна бути така. Одним словом, красуні мої, ви розумієте, да? Приїжджаєте на Привоз, ідете в Віолетту, купляєте кросовочки, приїжджаєте в прекрасне місто Одесу, вулиця Жуковського, наша прекрасна Олександра. Оділися, озулися і просто пішли. Муа!
Так, мої рідненькі, про лук розказала, про настрій розказала. Ви знаєте, що з дому ми виходимо тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Ще хочу сказати, що наші мислі, вони матеріальні. Як ми собі заложили, так воно буде, дівчатка і хлопчики. Хлопчики, я до вас теж обращаюсь, ви не думайте, просто я ж не скажу, хлопчики, як, як вам губи, як вам помада, накрасіть таку. Я сьогодні теж накрасила, ви бачите, у мене сьогодні і помада друга, і румянчики, і м, патчі опять не ставила, забула. Встала холодною водою, вмилася, забуваю, що ж у мене є та пенка, що в мене вони є. Але, Света, теж, ти ж дівчинка. Волосики заложила, мені нравится, да, дівчатка? Ось скажіть, от таке хороше, як заложені волосики. Мені щось так воно аж легко, аж, знаєте, і лоб. Я раніше думаю, боже, у мене великий лоб, заложеним волосом некрасиво. Опять же, думала. А потім думаю, мені удобно, мені подобається. Високий лоб, красиві губи. Та й взагалі ми файні. Хорошого всім файного дня.